Тому так, ми нещодавно почали тестувати, мені за це не платили за рекламу, сервіс <laughs> Optimizer, Optimizer, можливо, якось так він називається. Ще ми не вирішили це питання, як правильно. Команда їх зробила суперкрутий сервіс для автоматизації, де збирається все в дашборди, де можна зробити автоматичні аудити, де працюєш, ти можеш прив'язувати певні категорії з сайту до певної рекламної кампанії, і навіть якщо категорія там третього, четвертого рівня переїжджає з, ну, мігрує по своїй ієрархії, прив'язка все одно залишається, і рекламна кампанія не ламається.
Угу.
Тобто це досить зручно в наших масштабах, навіть якщо змінюється трохи неймінг, ну, наприклад, там вирішили якісь там, не знаю, концептуально змінити, але ти зробив прив'язку по містить, ну, по умові contain is.
Угу.
І це не ламає нам кампанії рекламні, і ми досить багато лише з цього не втрачаємо. Ми використовуємо, ну, звичайно, автоматичні стратегії, ручні стратегії, це також було б, ну, прям дуже важко контролювати.
Угу.
Але все залежить від цілей.